У неділю на татамі львівського спорткомплексу «Галичина» вийшли каратисти з чотирнадцяти областей України. Спортсмени змагалися у рамках молодіжного чемпіонату з кіокушинкай карате.
Ну, я брала участь в багатьох змаганнях, але цей турнір дійсно дуже гарний, тому що організатори просто так, мега. І турнір класний, і зал хороший. Ну, учасників, я думаю, буде більше.
сто двадцять каратистів взяли участь у чемпіонаті. Молодих хлопців та дівчат поділили на дві вікові категорії.
Ми сюди прийшли, щоб вболівати за учасників, за наших друзів.
Ну, ми самі каратистки, але, на жаль, це не наш вік зараз змагається. Але тут багато наших друзів, і ми би хотіли за них поболівати.
Найпалкіше підтримували у рідних стінах саме львів'ян. Якраз представників Львівської області на змаганнях було найбільше.
Головне готуватися, а на татамі вже видно, чи ти готовий, чи ні. Бо саме, саме тяжкіше це є готуватись до змагань, тренування, спаринг і так далі. А саме легша робота – це є виступати.
Каратисти змагалися у тридцяти категоріях, залежно від статі, віку та ваги.
Ці змагання є цікаві тим, що вони якраз є відбірковим чемпіонату Європи. Всі, хто попадає в перше-друге місце, це автоматично попадають в збірну Львівської України і будуть змагатися на чемпіонаті Європи в кінці листопада в Польщі, місто Катовіце.
Після змагань стало відомо, хто з каратистів захищатиме синьо-жовті кольори у Катовіце. Кому вдасться здобути перемогу на чемпіонаті Європи, дізнаємося першого грудня. Вікторія Васкевич, Дмитро Плахта, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.